Карта сталого побиту. Така VIP-карта, яка може бути отримана після карти поляка, по шлюбові з поляком, після отримання спочатку карти часового побиту по шлюбові з поляком, або дитині, яка на момент народження, в якої один з батьків мав карту резидента. Все. Інших опцій отримання цієї карти, на жаль, не існує. Розкажу вам найпростіший спосіб отримання сталого побиту на основі карти поляка. Ви вже всі про це, мабуть, знаєте, але я хочу вам нагадати, що саме сталий побит на сьогоднішній день вважається найміцнішою, найкрутішою, найкращою картою побиту на території Польщі. Що для цього потрібно? Як я вже вам і сказала, карта поляка відкриває вам шлях прямий до отримання сталого побиту. І цей шлях він є найпростіший, тому що на сьогоднішній момент найменше питань до доходів. Є певні моменти, звичайно, з кожним роком вони з'являються все більше їх і більше, тому що дуже багато перевірок, і на сьогоднішній момент інспектори в воєводствах починають вимагати підтвердження ще й доходу. Так, ця тенденція зараз змінюється, і насправді про це я говорила неодноразово і нагадувала про те, що для людей, які мають польське походження, польське коріння, не затягувати з отриманням карти поляка. Якщо ми візьмемо, наприклад, 22-й рік, 23-й рік навіть, сталий побит отримувався отак. Дуже просто, дуже легко. Карта поляка, децизія, фотографія, внесок, умова найму і, в принципі, все. Більше ніяких додаткових документів ужонд не вимагав. На сьогоднішній момент ситуація трішки змінилася, і в 25-му році, навіть в кінці 24-го вже почали деякі воєводства вимагати додати офіційний дохід у Польщі. Так, буває так, що ми можемо у відповідь на визвання воєводи чи інспектора про показання ваших доходів, про підтвердження ваших доходів на території Польщі, описати в листі поясненні про те, що у вас є якісь свої заощадження, що у вас є, наприклад, там робота віддалена в Україні, так, зареєстрований підприємець, і з тих коштів ви, в принципі, тут проживаєте на території Польщі, але не для всіх воєводств, не для всіх інспекторів, на жаль, ці документи підходять. Тому я ще раз хочу вас закликати, якщо у вас є можливість подаватися на карту поляка по корінню, чи у вас є можливість подаватися на карту побиту часового по шлюбові з поляком чи з полькою, Подавайтеся, це класна карта, це досить легкий шлях до легалізації у Польщі і пряма дорога до громадянства. Якщо у вас є якісь запитання, буду рада вам відповісти в коментарях. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки. Всім гарного дня!